Людський капітал, головне, що в нас є, і ми повинні навчитися його правильно, ефективно використовувати. Для того, щоб щось змінити, як це не прикро звучить, але багато хто про це каже, да, е, головна наша проблема – це дебіли. Дебіли у війську, е, це реаль, це наші реалії. Дебіли у міністерствах, чиновники дебіли, яким пофіг взагалі. І це проблема номер один. Всі інше, все інше це, це наслідки. Для того, щоб цього уникнути, ну, я боровся зсередини три роки майже у війську, да, це дуже важко. І сама система тебе бачить як білу ворону, коли ти намагаєшся там, ну, щось, якісь такі речі продукувати. І я би, як в деяких сучасних арміях, що стосується командного складу взагалі, від ротного і вище, до включаючи всіх генералів і командуючих, як я, я би прогнав їх через е, тести ай к'ю, да, на рівень ай к'ю. Це перше, що б я зробив. Друге, і дуже важливо, це виникнення персональної відповідальності. В нас її немає за прийняття рішень, її немає.
І неприйняття рішень.
Тобто в нас і, да, і не прийняття рішень, безумовно. Це стосується в тому числі і держзамовлень, що стосується закупівель, розвитку озброєнь і закупівлі озброєння. Це повинно бути так. Повинна виникати персональна обов'язково на всіх ланках відповідальності. Вона повинна бути, ну, повинна впливати суттєво на цей процес. В західних арміях, до речі, ці тести на ай к'ю – це обов'язкова річ в сучасних, в багатьох, які обов'язково проходять. В нас цього немає. В нас, на жаль, займалися своїм, скажімо так, комплексами свого озброєння, в принципі, не займалися дуже багато років, це все було занедбано. Ми не займалися своєю армією, а всі навіть реформи, які намагалися проводити американські, я це дуже добре знаю, вони натикалися на непорозуміння. І деякі речі просто, які ми якби, ну, е, змалювали в деякому сенсі, вони до сих пір нормально не працюють. І в нас є свій досвід, і досить досвід, і дуже, дуже багато толкових насправді людей. Ну, питання в тому, що система їх не чує, бо вона побудована таким чином, що е, зручні люди, да, бюрократи там в системі закупівель в міністерствах, війську, це офіцери певні, зазвичай кадрові, да, вони один одного отак от підтягують, ця система. І це неефективний і в такому вигляді абсолютно непробиваємий е, такий шар. І оце головна проблема. Все інше – це наслідки. В нас є талановиті інженери, безумовно, да? І в мене були в батальйоні, і не один. Да? Но людина, коли цим командує людина, який заважає взагалі кругозор це бачити, в нього немає базової освіти, да? Скажімо так, широкої, щоб він бачив, що відбувається, потрібно що робити, вони на, інш-, на різних мовах навіть розмовляють, розумієте?
Кадрова оця от історія в нас запорота повністю. На жаль, ми всі в цьому винні, бо військо тридцять з чимось років на нього дивилися так. І ці військові не дуже всім були цікаві і потрібні. І ми маємо таку армію. Що потрібно робити? Потрібно робити, як це не смішно, прикро звучить, потрібно робити термінові реформи. Чи є в нас можливість до сих пір нанести ворогу втрати, які будуть неспівставимі з, скажімо так, з його якимось наступом або з його агресією, щоб його зупинити? Є в нас до сих пір така можливість? Є. Але я не бачу ніяких, от за три з половиною роки, ніяких реальних кроків, якісь є зміни, але вони настільки, ну, незначні, реальних кроків для того, щоб це змінити. А нам бігти потрібно, щоб виграти цю війну. Я істерику, вибачте, почав закатувати ще в двадцять третьому році, в двадцять четвертому. Приїздив сюди в Київ.
Півхвилинки, будь ласка.
Да, багатьма дуже спілкувався, намагався достучати. В мене вже істерика була. Мені було розуміло, зрозуміло, що ми програємо цю війну. Саме з тих проблем, про які я сказав, що ми її програємо. І за цей час, після, це ще було так, як кажуть, про це не любили говорити. Зараз вже багато хто про це говорить, але, як кажуть, віз досі там. От і все. Якщо ми не заставимо е, військово-політичне керівництво приймати якісь рішення, які будуть впливати на оці речі, про які я сказав, це печаль. Це печаль. От і все.